Буковельська діарея та вагітність. Часто вагітні питають, що їм робити, якщо на відпочинку в Карпатах їх спіткає ротавірусна інфекція. Одразу скажу, що це не обов'язково ротавірусна інфекція. Частіше всього в Карпатах всі симптоми інфекції кишечної виникають через те, що забруднена вода. Тому, перш за все, користуємося бутильованою водою. Навіть і п'ємо, їмо, і навіть умиваємося та чистимо зубки бутильованою водою. По-друге, якщо вас все-таки спіткала кишкова інфекція, котра проявляється блювотою, нудотою, діареєю, слабкістю, високою температурою, то першим пунктом в лікуванні йде достатній питний режим. Тобто п'ємо багато рідини, і це має бути мінералізована вода, тільки дегазована, така як боржомі, наприклад, так може використовуватися, або спеціальні регідраційні розчини, що продаються в аптеках. Друге, якщо висока температура 38,5, 39, то припустимо прийом парацетамолу. Під час вагітності тільки його можна приймати при високій температурі. І да, одна-дві пігулки в день за 2 дні шкоди ви не зробите. Третє. Дуже обережне харчування. Тобто їжа має бути, скажімо так, ніжненькою, відварений рис, легенькі супчики, картопляне пюре. Все це можна. Сорбенти, спитаєте ви. Так, поверхневі сорбенти, такі як сорбекс, активований вуголь, ентеросгель, можна використовувати. Головне при цьому всьому повідомити свого лікаря, акушер-гінеколога, що з вами спіткалась така ситуація. І після повернення з курорту обов'язково сходити на консультацію до свого гінеколога і впевнитись, що все добре з вашою вагітністю. Тому що такі симптоми, як нудота, блювота, діарея, можуть маскувати під собою вкорочення шийки матки. Так що гарного вам відпочинку, бережіть себе.